Всіх вітаю. Продовжуємо наше проходження. Всім приємно перегляду. Погнали. Аплінг неліт. Дженел Шепард. Прайс. Бакфрім, каптен. This world looks more like hell than the one I just left. We thought we'd recover the ACS before the Russians could crack it. We were wrong. Then Makarov turned the US into a scapegoat. Next thing you know, there's flames everywhere. What's this image you're sending me? You want to put out an old fire, sir? You set off a bigger explosion right next to it. Sucks away the oxygen, snuffs the flame. Price, you've been locked away too long. Better get your mind right, son shepard are you willing to do what is necessary to win always we got ourselves a pretty big fire gonna need a huge bang you've been in the gulag too long price focus on taking out makarov no time sir we need to end this war today i'm not asking you price this is an order order hmm. looks like we lost our connection Так, оце прикольна місія у нас. Перекладається непередбачувані обставини. Тупо Уазіка потянули на цьому. На віртухі. Уазіка й контейнера. Ну це жесть. Ще плюс одного Уазіка потянуло. Так, да, таке можна тільки в цьому в Call of Duty побачити. Так, залишайся в укритті, слідкуй за мною і залишайся в тіні, скажімо так. Слідувати за капітаном Прайсом. Оце одна з найкращих місій взагалі у всій серії Call of Duty. Що ми бачимо? О, oh, блін, собаки, ненавиджу собак. я не собак. собаки, я не like Давай потихеньку будемо просуватись. Отакі блін, блин, вдвох цим, з капітаном Прайсом взагалі найкраще тупо. Так, будемо йти Я за ним слід у слід, щоб не це. Не опозоритися, як той й казав. Тихо, шо конвой? Й? Оп, йой, -йо -йо тихенько. Куди він поїхав? Десь в ту сторону поїхав, да? Шо там, діду? Идем. Йой. Веди! Дэвид. Що, стоп про смаку. Так ти а я довго, діду, стріляєш уже в тебе. Не та реакція, конечно. Блин, гарна місія така взагалі. і локація така прикольна Так, стоп. Що робы? Я собаку, да? Окей. Короче, я сам созрел знову Ааа, блин, там ще було двоє Ого, так і задумалось, я тихо в ней. це я на тупореливу, конечно. Так, що тут пише Доки, хімічний завод. Окей. ходи Головне, щоб звідти машина не виїхала, бо прийдеться приряд з моста. Поламаємо ноги собі. Не хоче нам нічого розказати він. Що в нас тут є? Ага, юспік ще. Юспік з лушаком і ножичок. Прикольна анімація. Добивання. Так, ходімо. Десь ми зараз вийдемо по погоду на подстанцію з цього горба. Ну так. Да. Знову УАЗіка тягнуть. Та йома, що вони, не Що? ничего. УАЗіки вертухами тягають. Ідіоти, ну. Тут пише? Доки хімічний завод. Стоп. Да команду, стоп. Що Шорубы? -мо! Тупо бе бехи виїхали. Ти що гониш? Ух ти бляха. Я щось не пам'ятаю такого в, в цьому в оригіналі. Блин, бежи, ты шо гонишь. ліс стрижуть. рыжуть. Блін, Блин, ще не можу спринтовать долго, Що за херня? Джей, заре там походу десант вилізе з тих блэк. Логічно подумати. Да, тут уже идут шухать нас. Так, зачистим. так поки нікого не бачу. Такой бачиш? Я нікого не бачу. Іде. Да, конечно, движоха. Тут якийсь цей. Газопровід тебе, походу, чи нафтопровід. Якась така фігня, якісь труби. Е. -е. Патруль собак. Собачий патруль. Давай, коротше, зробимо. Дивися, один, два. О, нормально. Непогано, окей. Конечно непогано. Десь чую ворожих NPC. Ворожу мову чую. Так, один, да? Його минаємо, окей. Чи не минаємо все-таки? Минаємо. Добре. Так, двоє тут у нас. Опа, а це, блін. Е... Як то я все правильно поробив. Блін, стріляй, що ти гониш? Капець, я думаю, він нас підстрахує. Ох, дід. Де ти бачиш? Я бачу, стоп. Почекай. Раз, два, три. Добре. Чудово. Давай далі. Ну да, патрулив тут, конечно, йо хо хо Блін, повзвук их літ трещить, да? Чим не Да, был. прикольно. Щось бачиш. Я нифига, блін, в цьому лісі не бачу, все біле, бляха. Їх ще плюс камуфляж такий і земній. Не можна нефіа розібрати. Що доробиться? Так, нам, походу, сюди, окей. Підіймаємось. Ну, локація прикольна. Так, що там по статусу повітряної підтримки? Опа. Десь ми вже ближче до суті підійшли. Що тут? Бляха-муха. Це теж не пам'ятаю. Поскользнувся тупо. Стоп, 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 стоп. О, можна визвати ударний дрон. Можна? Щось не можна, так? Да? Блін, ну я впав уже вниз, й-моє, де дід? Жесть, ну на мене вже. Блін. Ааа, дружні вон, ти ж гониш, це своє не показували їхні ці. Позивні на цьому. Жесть, що це я так напупив? Блін, дрона збили. Фігня діло. Ось вороги, -моє. Ну да, На їх не це. Не отбиває, що це дружні ці. Юніти. Тепер відбиває вже, окей. Ти шо, офігел? Диви. Давай, в принципі, замість пекаля візьмемо собі Пппп. Опа, П90 стим з голограми. Так як я казав, Гоус тут з нами є. Здорово. Тупо сів на нього. Ха. Погнали. Ну тут снігу на молодці е, по ці, по криші домів. Жесть. Блін, ну але цей щось дуже кидає, цей К-90 е, з цим, Боже мій голографічним прицілом. Без приціла не так кидало. Був баланс краще набагато. Оцей прямо аж відчувається і кидає. Так, давай, куди нам хоче просуватися, я не можу пазухи. Значи правильно йдемо. Блин, камуфляж их ни в натуре заливаются, дуже, дуже сильно. Блин, ренка. Блин, чуть прайс не піддервался. Ну да я. Не береже, собой. Блин, нахер я взял всего P90, C6. Шось он загалит. На стике кривый. Чо ж, не перелупки мені самому. Так, якийсь калаш тут. П90, о, калаш я пустил. Його й юзати. Так, стоп. Це що за херня? Це що, дим іде? де? Типа комбін чи шо? Що? Щось схоже на то, в смислі, а де вхід в хату, цю? Ти шо гониш? Стоп, мені ціка. Ці... Почекай, а як туди всередину зайти в хату? Да звідси, дим, іде. Почекай, а як... а як в хату зайти? Хіба цю точніше, а не хату. На кришу. Блін, ну це, звісно, жесть. Ха. Прикол. Погнали. Так, ось є наша база буквально. Так, тут є РПГ. Не знаю нашу, але зразу візьму РПГ. І зроблю отак. Захотілося мені щось дуже сильно так зробити. Уазіка. Опа-папа-папа, папа, -па -па -па. іди сюди. Зараз. Блін. Треба, щоб вона стала на позицію. Жесть цікаво накривати, чого вониш! А як попасти з цієї РПГ? і набої. і набоїв немає і другорядного і зброї нема. Ну, звісно, я придумав капець. Нерозумно дуже сильно зробив. Але я так швидко візьму кулемети собі. Ха. Так, погнали, треба якось тут, блін, прорватися, якось стоять. Добрий день. Погнали, будемо якось. Проривався, що ж робити. Туда мне. Так, блін. Мені пару цих для РПГ, блін набоїв. Я думаю, я б її жахнув. Блінк до цієї бензовози стоять, тут дуже, дуже небезпечно. Блін, вже горить. Це фігніє діло зараз буде зареєме. Треба потихеньку якось не натупорилить. Давай його обійдемо з цієї сторони. І пробіжимо повз них. Блин, с языка зняв. Так Так и думал, что заралясный. Срака матыка. Ляха ты муха. Блин, не мачим РП шкуз, блин. Так, разве дані ты полуторы? за загру. Капять. Так, припрыгнул. Добро, блин, он тупо по с тема. С кулеметом не меня Так, есть РПГшечка. Лягай. Бляха-муха, шо робится. Ты это вертуха. Ты сюда. Блин. Стоп, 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 стоп. Ты сюда. Жесть, ну ч, вот как рот еще? Прикалываешься. Жесть, не гони, Я не могу ее сбить. Ну. це же не прикорм. Йо -моє. Нет, вссть. Це, це жесть. Стоп. Ты, я сейчас застрял, бляха. Беха їде, вертуха літає, Що це за херня. Куди я тут прийти нам? Падаю, лежу, перезаряджаюсь. Ох і блін, інтенсивно. Хтось її, коротше, підбив. А хто її підбив. Рен я знаю, хто її підбив. Так. Погнал, здесь будем. Блин, десь ззаду, блять, зліва, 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 зліва є. Перезаряджусь, окей. Десь сюда, да. Е, Мінус. Блин, нема чем стрелять, ты шо гонишь? Жесть. Короче, бежу за прайсом. Не прогадаю. Так, нам на цю субмарину надо. Під... Подлодну, подводну, подводну, кажу, подлодну, подводную субмарину. Так. А, нам треба було там захистить цю херню якусь. Тобто то, шо мы сюда не підем. Тут прайс сам будет, що? У нас там стоит точка, що захистить треба. Але там наші. Можна з тобою? Блін, нам треба туди. йо майо Так, 5 хвилин треба продержатися, нам кажуть. Зараз я по дорозі РПГшку на щось поміняю. Та на що небудь давай на калаша, яка різниця. Так, займаємо оборону зверху. Зараз, зараз, зарапацики, почекайте. Хоп, я на місці. Мінус 2, чудово. Тубил. Драгунов. Нахрен цей Драгунов у нас це нормально було Драгунову взяв. ое моя. А, а ще, до речі, в цьому в Блек Опсі першому теж місія була десь. горах. Пам'ятаю, там база якась щось там. Треба було якісь ці розвіддання наче забрати. Згадалось мені. Стоп! Виглядаєш? Не можу пробити. Дай не я свою заберу. Це якась херня, блін, Цей драгонок кривий. Куда це вони поперли? Жесть. Так, щось там робиться. Якісь поштовхи були під земли. Куда це вони всі все сваливать? Хоп. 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 Тупо як в Блін. Блин. Ем. Yeah. Ой-ой, субмарина буде посужатися, да? Аааа, а, ракетниця, шахта відкривається на субмарині. Ой-ой-ой-ой-ой. Що то не то, що то не зрослось, походу. Давай може її підірвемо нахер? Ні, не вийде. Давай СРПГ РПГ, зараз РПГ забью. Дивись, диви, диви, диви. Не випередження. Ляха не вийшло. Ох і шляпа. Саме росім дякую за перегляд. До зустрічі у серії.